Привіт! Сьогодні поговоримо про щось дуже важливе – як стати справжнім другом для тварин. Розберемося, як спілкуватися з ними безпечно і, звісно ж, з любов'ю. От скажіть, у когось є домашній улюбленець? Я впевнений, що у багатьох. Чи то котик, чи собачка, а може хом'ячок. Це ж наші пухнасті друзі. Але, знаєте, тварини ж не лише вдома. Вони оточують нас буквально всюди, і на вулиці теж.
І тут найголовніше, що треба запам'ятати раз і назавжди. Тварина – це не іграшка, от зовсім. Це жива істота, яка так само, як і ми, люди, може відчувати і радість, і страх, і біль. Тому, звісно, наше ставлення до них має бути, максимально ніжним та обережним.
Ну що ж, давайте почнемо з ситуації, знайомої багатьом. Уявіть, прийшли в гості, а там пухнастий друг господаря. Як правильно привітатися? Є кілька простих правил, щоб знайомство було приємним і для нас, і для тваринки. Здається, нічого складного, правда? Але насправді ці чотири кроки – це така собі мова поваги, яку розуміє будь-яка тварина. Коли ми не поспішаємо, ми ніби кажемо «я безпечний, я не несу загрози». І найголовніше, ми даємо тварині вибір – підійти до нас чи ні. Це справді дуже важливо.
Тварини ж не вміють говорити, вони не скажуть «Гей, не чіпай мене, будь ласка», але вони говорять просто мовою тіла. Якщо бачите, що тваринка гарчить, підтискає хвіст, відступає, це її чітке «ні, дякую», це прохання про особистий простір. І наше завдання – просто почути це і поважати.
Знаєте, іноді те, що нам здається просто веселою грою, для тварини це реальний біль або страх. А що робить налякана тварина? Правильно, вона захищається. Може подряпати, може й вкусити. Тому запам'ятаємо головне правило – просто поважаємо їхній простір і спокій. Завжди.
Гаразд, з домашніми розібралися. А що з тваринами, яких ми зустрічаємо просто на вулиці? Тут правила гри трохи змінюються, і головний принцип такий – повага на відстані.
Треба розуміти, що життя домашнього улюбленця і безпритульної тваринки – це два абсолютно різні світи. Вуличні котики чи собачки часто налякані, можуть бути голодними, а то й хворими. Тому цілком природно, що вони не завжди довіряють людям. І наша обережність у цьому випадку – це не страх, а саме прояв турботи.
Знаю, іноді дуже хочеться підійти і погладити, але тут треба ввімкнути холодну голову і згадати про безпеку. Просто спостерігати за ними на відстані – це насправді найкращий спосіб подбати і про себе, і про них. Бо ми ж ніколи не знаємо напевно, як саме відреагує тварина.
А якщо серце розривається і дуже хочеться допомогти, що робити? Найкращий і найправильніший варіант – одразу сказати про це батькам чи іншим дорослим, яким довіряєте. Саме дорослі знають, куди дзвонити, як зв'язатися з притулками. Вони зможуть надати допомогу безпечно для всіх. Самостійно, навіть з найкращими намірами, краще не діяти. Добре, але ж бувають ситуації, коли зустріч із твариною може, відверто налякати. І це нормально. Головне – не панікувати. Якщо знати, що робити, можна зберегти спокій і, що найважливіше, залишитися в безпеці.
Ось така гіпотетична, але можлива ситуація. Назустріч собака. І він гавкає, гарчить, виглядає, недружелюбно. Що робити? Перше і найголовніше – наш спокій – це наша суперсила в цей момент. Паніка тут найгірший порадник, вона може все тільки зіпсувати.
Чому не можна бігти? Бо втеча може спрацювати як червона ганчірка для бика. Вона вмикає у собаки інстинкт переслідування. Тому найкраща і найбезпечніша реакція – це замерти на місці, а потім повільно-повільно відходити. І дуже важливо – не повертатися до собаки спиною. Це просто критично.
А тепер про ситуацію, якої ми всі хочемо уникнути, але про яку треба знати. Що робити, якщо тварина все ж вкусила або подряпала? Навіть якщо це здається дрібницею, маленькою подряпинкою, до цього треба ставитися дуже серйозно. Здоров'я понад усе, без варіантів. І тут є одне залізне правило. Ніколи, чуєте? Ніколи не приховуйте укус чи подряпину. Най-най-найважливіший крок – це негайно сказати про це дорослому. Не треба соромитись, не треба боятися. Дорослі для того існують, щоб допомогти.
Окей, ми поговорили про правила безпеки, а тепер давайте про щось глибше. Про те, що означає бути справжнім другом тварин. Бо це, знаєте, набагато більше, ніж просто гратися. Це означає бути справжнім захисником, тим, хто розуміє і піклується.
Давайте будемо чесними. Справжня сила – це ж не про те, щоб образити когось меншого чи слабшого. Це якраз ознака слабкості. А от справжня реальна сила – вона в доброті, в умінні бути спокійним, ніжним і захистити тих, хто сам за себе постояти не може. А тепер золоте правило, яке має стати звичкою. Номер один для кожного друга тварин. Завжди, от просто завжди, мийте руки після контакту. Це такий простий крок, але він захищає наше здоров'я від усіляких мікробів.
Ну що ж, давайте наостанок пробіжимося по такому собі чек-листу справжнього захисника тварин, просто щоб усе вклалося в голові і допомогло діяти правильно в будь-якій ситуації.
Є така відома фраза «Ми відповідальні за тих, кого приручили». І вона, знаєте, про дуже глибокі речі. Коли ми впускаємо тварину в своє життя, та навіть коли просто зустрічаємо її на вулиці, у нас з'являється обов'язок бути добрими, бути її захистом. І це справді величезна відповідальність.
Тож наостанок просто залишмо собі це питання для роздумів. А як саме ми можемо бути добрими захисниками для тварин, яких зустрінемо вже сьогодні? Бо насправді кожна наша дія, навіть найменша, має величезне значення.